Усім привіт! Я Наталя і я рада вітати вас на своєму в'язальному YouTube-каналі. Трохи розповім про себе. Мені 30+, ну так, з хвостиком. Я з Вінниччини. Я в'яжу, і це мій спосіб витягувати себе з емоційної ями. В нашій країні війна, Росія напала на Україну. Дуже багато лиха, біди, трагедій. Тому в'язання – це такий майже єдиний спосіб витягнути себе з цієї емоційної прірви. Так, в'яжеш петелька за петелькою, рядочок за рядочком, іначе трохи легше стає. В'яжу спицями, освоюю машинку в'язальну. Чесно кажучи, я б її, напевно, в цьому році навіть не діставала, якби не потрібно було в'язати шапки з шкарпетками. В'язання – це постійний процес навчання, тому запрошую вас навчатися разом зі мною. Мав бути майстер-клас вийти на каналі по в'язанню шкарпеток на машині. На жаль, зараз поки він відміняється, тому далі ви побачите просто таку розпаковочку моїх різдвяних подарунків і подарунок, який я виграла в благодійній лотереї. Приємного вам перегляду.
Зараз я вам покажу свої різдвяні подаруночки. Почну я з тих, які подарували мені. Ось ці прекрасні клубочки мені подарувала моя в'язальна подруга Наталка. Я знаю, вона буде дивитися відео. Наталю, привіт. Ось такий гарний червоний колір. Це Sandnes Garn Perfect. 50-грамові товстячки, в 50 грамах 100 метрів, 80 шерсті, 20 нейлон. З них я ж зв'яжу домашні шкарпеточки по майстер-класу Ірини Дмитрієвої. І от така прекрасна гірчичного кольору Alize Comfort Socks. Я гірчичку дуже люблю, Наталя про це знає, і гірчичка якось не попадалася в Alize. Далі я вам покажу ту пряжу, яку я собі купувала до свят. Ніколи не куштувала такого звіра, як пряжа ручного фарбування. Тому вдалося вихватити пасмочку від Luckyyarn. Це, як з'ясувалося, не так уж і просто. Це шкарпеткова пряжа, 75% вовна, 25% поліамід, 420 метрів на 100 грамів. Неперевершені кольори такі дуже-дуже гарні, бачите? Одна така меланжева і друга така різнокольорова.
Слідуючою покупочкою це був вазулети, отакий Opal Beauty з екстрактом Едельвейса та вітаміном Е. Класична шкарпеткова пряжа 420 метрів на 100 грамів, 75 шерсть, 25 поліамід. І з ним я купувала ще 50-грамовий моточок, ну це я не вимовлю, як називається, Scheepjes INVICTA EXTRA. Вона йде трохи суховата, але після прання стала набагато ніжніша і відпарювання. Це я брала для доньки. Вона в мене поціновувачка наразі бускового кольору. І ці шкарпетки я вам покажу далі. І було отаке прекрасне замовлення на нову серію Опала. До речі, на Опал мене також Наталка підсадила, тому, якщо що, всьому вина Наталка. Нові серії Sweet Kiss та Pretty. Також шкарпеткова пряжа. Ну, як ви зрозуміли, це все шкарпеткова пряжа. Sweet Kiss от таких прекрасних кольорів. Та Pretty. Бачите, з яким мерехтінням. Побалувала себе, як то кажуть, подарунками, тому буде багато шкарпеток. Так от, 8 січня я замовила цей опал в Сюшоп, і 9 січня виявилося, я виграла адвент-календар в лотереї благодійній. І далі ви побачите розпаковку цього адвент-календаря.
Зв'язались отакі шкарпеточки дитячі з Shvets_knitwear INVICTA EXTRA. 75 шерсть і 25 поліамід. Це 50-грамовий моточок, моточкові 210 грамів. Купувала на новорічні свята у Азулєти. Це просто в дитини зараз пік всього бузкового. І от такий, дивіться, який меланж гарний. Це розмір 30-31. І отакі з Gazzal Happy Feet. Тут у нас 75 Merino Superwash і 25 поліамід. В 100 грамах 330 метрів. Взагалі це найм'якша пряжа для шкарпеток. Купувала в Wool House. Мали зв'язатися ще осінню, але трошки затримались. Колір просто неймовірний. Це шкарпетки 40-41 розмір і пішло 83 грама. Зараз вам покажу шкарпетки, які в'язалися до того і які вже були в носки. Отакі. Також 40-41, ці зв'язані вручну.
Дякую усім, хто додивився до кінця. Посилання на магазини я залишу в описі до цього відео. До зустрічі в наступних відео. Наталя, і я рада вас вітати на своєму в'язальному YouTube каналі. Ось світло включили. Я забула, що я мала сказати.